Ну ти ж яркость там на 100, можна ж менше. Другі куліси, ці виключені інші.
Щось від тебе хотять, спитай.
Ну їх треба ниже вам опускати.
Потім от він видавав книжку, оце про яку він казав, якраз вона от і є. Дивитися у цієї історії, тому що паштет, якого я бачу, ну, як
Дуже незвичний, але дуже сподобалося, що така виходить 3D-модель, тобто об'ємна і розташування акторів, і розташування і картинки, і якоїсь взаємодії, і світла. Тобто, ну, така дуже цікава картинка.
Обірвані історії про
Сімейні легенди.
І щоб перевірити, яку ти не мала звідки машину часу і прилетіти через 70 100 років познайомитись зі мною і потоваришувати.
Так! 80! А я гуляєм.
Ми пропонуємо вам щось інше. 9 композицій про життя українців для західної аудиторії. Перша про сміливість та її неочевидні відтінки. Друга про зовнішній вигляд. На війні люди швидко старішають, але композиція не про це. Третя про останні новини, які приходять навіть коли ми не хочемо їх. Четверта про зовнішній вигляд. П'ята про небо над нами, мешканців цього неба. Шоста про світ у віддзеркаленні соціальних мереж. До речі, подивіться, вам ніхто нічого ще не написав, перевірте. Сьома про смерть як вимір часу. Восьма про те, як говорити з мертвими. Дев'ята про це і про все загалом.
Коли Монса повели вулицею, це було таке диво, що подивитись на жирафа зібрався величезний натовп народу.
Ого! Жираф!
Guten Morgen.
І ось весь цей здивований натовп супроводжував Монса аж до самого будинку, де жив лікар.
А лікар жив неподалік, біля зоопарку на Сумській, я пам'ятаю. У мене гарна пам'ять.
О! А ти що?
Неподалік.
Біля зоопарку. На Сумській.
Неподалік.
О!
Ось тут.
Так, так. Хоп.
Це він. Лікар. Найвідоміший професор медицини.